Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні у мене дуже вкусний рецепт курочки на банки. Хто його ще не готував, предлагаю вам і рекомендую його приготувати. Рецепт дуже простий в приготовленні, але при цьому дуже вкусний. Всім, хто попробує таку курочку, ну, всі в захваті від нього і просять рецепт. Так що я вам предлагаю теж його приготувати. Дивіться, що мені треба. У мене курочка бройлер весом два кілограма, я її вже обсмолила, потому що есть, попадаються такі пірячка. І помила, висушила, ну, в общем, приготовила для роботи. Тут у мене в ступці дві горошини духмяного перцю і декілька горошин чорного перцю. Приправа до курки, чайна ложка солі, столова ложка меду, півзубчика такого крупного чесника, копчена паприка, соєвий соус теріякі і столова, ну, дві столових ложки білого вина. Ви, які хочете приправи, які вам більше, ну, смакують, ті ви і берете. Не обов'язково от слідувати цьому такому рецепту, як у мене. Беріть те, що вам нравиться, те, як ви розумієте, так і робіть. Курочка у мене сьогодні буде з яблучним ароматом. Я взяла от три таких яблука. Буду їх нарізати, все покажу. І курочку я буду шпиговати шприцом, буквально грудинку, тому що вона все одно, вона як би не напитувалася, не маринувалася, все одно цього мало. Того що маринуватися вона буде десь півтора-два часа, ну а з допомогою шпигування це лучше цей процес происходит. Перчик я зараз розітру в ступки. Дуже быстро, буквально пару секунд, і перчик я розтовкла. Дуже пахне, духмяний особливо, і мені більше такий спосіб нравиться, чим брати уже готовий, ну, молотий перець. Добавляю сюди приправу до курки, теж це все об'єдную, розминаю ще раз з перчиком. Добавляю паприку і соль. І все хорошенько перемішую. Вот така вот приправка до курочки у мене получилася. Так, висипаю із ступки в миску. Добавляю вино, добавляю соєвий соус і добавляю столову ложку олії. Гарненько все перемішую. Соус получився дуже вкусний, ароматний і на соль хороший. Ви солі беріть, я взяла чайну таку з горкою ложку. Ви беріть стільки, стільки ви хочете. Ну, главное не пересолити. Яблуко нарізаємо дольками, серцевинку ми убираємо. Яблуки прошлогодні, ну, які були в магазині, зараз немає ще свіжих яблук. Можна білий налив. Но у нас його нема. Все, нарізаю просто, нарізаю вот такими вот дольками. Вот так я порізала на такі ломтики. Ну, цього достатньо буде. Все, беремо нашу курку і починаємо її маринувати.
Спочатку в серединку нальємо, потім зверху. Ну, просто виливаю і все. Все, и вот так буквально мы ее хорошо внутри обваливаем в цьому маринаді. Середину вот в кармашек курочки мы залаживаем яблочки. Вот так вот. Буде вкусно. Вот так, бачите, як це виглядає все. Я положу її вот таким образом. На брюшко уложу. Накрываю хорошо миску пищевой пленкой и поставлю в холодильник ее. Вот так вот. Все, півтора-два часа. Промаринувалася курочка, і тепер ці яблучка, які були в ній, я їх витягую в миску. Все. Поки курочку відставляю на доску, дивіться, у мене літрова банка. Я набрала пол-літрової банки води холодної з-під фільтра. Заливаю сюди в яблука. Хорошо це все вимішую. Дивіться, я аполлоником надібрала в чашку трошки цього сока, підсалюю чуть-чуть, так як я вже додала воду і сиропчик став не солений. Набираю. І буквально вот так, по чуть-чуть. Грудинка буде сочна і притом вона просолиться хорошо. Курина грудинка, вона така, знаєте, пасновато-суховата. Коліть хаотично, як ви вважаєте нужним, так і коліть. Бачите, вже грудинка стала така об'ємна. Наливаю в банку юшку разом з цим яблуком. Можна ще додати сюди лавровий листочок. Ну, це по желанию. Так. Оці всі вкусняшки, пахощі, це все буде у нас у банці. Все. І тепер нашу курку ми беремо і насаджуємо на цю банку. В формі я буду її запікати і взяла пару зубочисток, бачите, тут, де була шийка, я це все хорошо буду скріпляти. Це для того робиться, щоб пар, який буде образовуватися внутрі курки із банки, який буде виходити, щоб не виходив наружу. Так я скріпила, в принципі, хватить. Дивіться, крилишки треба теж замотати у фольгу, тому що крилишки, вони самі перві пригорають.
Вот так вот. Бачите, ножки теж вони касаються противня, і я їх теж завертаю отут, именно де косточка, щоб вона не підгоріла. Все. За минут десять до кінця приготовления курочки я чесночок истолчу и добавлю сюда в мед, і ще її промажу кисточкою, вона тоді приобрете такий вообще красивый-красивый цвет. Ну, ви знаєте, що мед дає красивий цвет. Вот. І що ще хочу сказати, обязательно беріть тільки холодну воду, наливайте в банку і ставте курку в духовку холодну, не треба її нагрівати. В мірі прогрівання духовки буде прогріватися сама баночка і вода в ній, тобто нічого не лопне, нічого не бійтеся. Я на дно ніякої води не наливаю, ставлю в газову духовку на такий умеренний огонь. Пектись вона у мене буде, ну, часа полтора. Видавила зубчик часника через прес і розмішала з медом. Ось така кашиця получила. Курочка майже готова, і тепер я її отак от змащую медом із чесничком. Так, от, мої хороші, спеклася курочка. Ось такий гарний вигляд вона має. Бачите, отака вона. Розова, розова, красива, запеклася, а запах стоїть просто нереальний. Подавати її буду вот так на листочках салата. І е, пару картошок взяла, обжарила. Вот так я оформила подачу своєї курочки. Дивіться, як красиво получилося. Гроздь помідор на листочках салата і картошечка жарена. Це красота. Не хватає, конечно, ще бокала е, кваса, пива, я не знаю, хто що любить. І можна їсти. Получилась хороша рум'яна курочка, мед зробив її такою янтарною і блискучою. Так що я вам советую приготувати таку курочку. Відділяємо ножку. Дивіться, яка вона сочна получилася. Все пропеклося. Все хорошо у нас получилося. Ну, ой, так от ставлю сюди. Дуже сочна получається, бачите, курка така от прямо сок тече з неї. Ой. Так, грудинка. Дивіться, яка вона сочна. Вон тече з неї сок. Сок весь прозрачний, вона повністю готова. Все хорошо відділяється. Знаєте, у нас є така поговорка, е, птицю, ні, рибу, птицю, молодицю беруть руками. Ну, то я вже руками беру, руки в мене чисті. Все, тепер будемо їсти її.
<laughs> Мені дитина допомагає. М-м-м. М'ясо ніжне, вкусне, сочне. Дуже вкусне.
А мені?
І я пробую грудинку. Грудинка абсолютно не суха. Вона сочна. Так що, кому понравилось відео, ставте лайк, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. І всім миру, добра і любові. З кетчупом, з картошкою. М-м-м. На, мама тобі дасть. Вибачайте, но мені проще це руками робити. <laughs> Вкусна курка. Так що готуйте.